Я продовжу розмову про те, чому я залишив церковне служіння і загалом всяку релігійну практику. Тим більше, що були питання із проханням пояснити ці причини більш докладно. Я міг би сформулювати свої відповіді по-новому, але, напевно, насамперед я звернусь до того рапорту, який я подав своєму митрополиту 8 років тому, коли до мене прийшло розуміння, що, напевно, я служити не можу і навіть не повинен. Тому все, як є, я просто таки зачитаю, постараюсь не зупинятися, тому що насправді по кожному абзацу можна говорити окремо і багато. Є низка причин, що ускладнюють нині моє священницьке служіння і навіть ставлять під сумнів саму його можливість. Почну з особистого і найголовнішого та перейду до загального. Моє сьогоднішнє сприйняття всякого знання і самої можливості пізнання можна описати словом скептицизм. Це не просто якась недовіра до певних джерел інформації, а цілковите і послідовне просіювання всього, що претендує на статус істини. Я не можу мислити догматично і не вірю у непомильність будь-кого і будь-чого. Будь-які авторитети, як то священні тексти, постанови соборів, вчення святих людей, відносні авторитети з більшою або меншою мірою довіри до них. Отже, я не можу сказати про якийсь догмат, що визнаю його. Я радше скажу, що це, по-перше, за межами можливості нашого пізнання, і, по-друге, прийняття цього догмату, ймовірно, історично зумовлено тим-то, а його відповідність апостольському вченню можна обговорювати окремо. Постає питання про статус людини-скептика в релігійній спільноті. Традиційне християнство, яке неухильно тримається догм, очевидно, неприхильне до вільнодумства. Кажу саме про історичне, церковне, у чомусь тоталітарне християнство. Вважаю, що раннє християнство мало усі підстави і можливості розвинути вчення Ісуса, скинувши ярмо давнього обрядовір'я, уникнувши спокуси догматизму і полюбивши свободу, в тому числі в переконаннях. Якби Бог на свою предвічну раду запросив мене і дозволив висловитись, я благав би його не створювати цей світ. Коли я кажу «цей світ», то розумію, що згідно з традиційним християнським вченням цей світ не зовсім той, задуманий Богом. Хоча й вважаю, що світ від часу зародження життя у ньому, задовго до появи людини і гріхопадіння, був і є немилосердним до цього самого життя, і всякий тутешній організм, здатний страждати, неодмінно страждає. Можна не погодитися з таким твердженням, втім це не має жодного значення, оскільки доля усіх людей від Адама – жити саме у цьому, вартому багатьох епітетів світі. І якщо розкаявся Господь, що створив людину на землі, то як мені про це не шкодувати? Не сприймаю заяв про допустимість чи навіть цінність страждань від персонажів, що розмірковують про це з позиції відносного комфорту. Чи варте усе задумане і створене Богом моїх страждань? Що про це думає земнород, на якого саджають на палю?
А дитина, яку живцем з'їдає свиня шматок за шматком? Або конкретно отець Серафим Роуз в час тяжкої хвороби. Він, помираючи, проклинав нестерпний біль, рвав і метав, буквально проклинаючи всіх і все, шипів, що Бога немає, що всіх ненавидить. Хоча за тиждень страждань виснажився, змирився і скінчив життя у мирі з Богом. Лише свідчення, отримані в момент нестерпних страждань, є значущими в обговорюваному нами контексті, та навіть вони не позбавлені суб'єктивності. Популярним є твердження, що ніяка революція в ім'я добра і жодне світле майбутнє не варте однієї сльози дитини чи однієї краплі людської крові. Однак ідея Царства Небесного, яке відкриється для обраних, а не для мільярдів земнородних, не інакше як шляхом страждань і смерті бачиться християнам вершиною мудрості і справедливості. Жираф великий, йому видніше. Але так нечесно. Людина не вирішує, чи їй бути і чи народитись у світ. Невільника без його згоди втягнуто у жорстоку гру без права вийти чи закінчити її достроково з погляду традиційної християнської моралі, без права не бути. Тому вже за фактом народження кожен заслуговує на співчуття і милосердя, на життя на небесах чи на право повернутися у небуття. Це з точки зору високого гуманізму. Однак церква пропонує нам іншу концепцію. Бог створює всесвіт і життя в ньому, потім стається багато різного, в результаті деяка кількість розумних організмів вічно радіє, але чимало з них вічно страждає. Такий безумний план недостойний ні Бога, ні людини. Я думаю, що цей концепт є плодом не дуже вдалих пошуків сенсу всього. Я не вірю, що в принципі можна провести межу між людьми добрими і злими, розумними і нерозумними, свідомими і несвідомими, просвітленими і непросвітленими, святими і грішними, гідними спасіння і негідними його, вівцями і козлами. Біблійна концепція страшного суду бачиться мені неправдивою і несправедливою, хоча й покликаною втішити пригнічених і настрахати жорстоких. Навіть вічне спасіння для всього людства, апокатастасис, був би мінімальною компенсацією людству за позбавлення права не страждати, не вмирати і не бути взагалі. Якщо навіть зерно віри дає силу переставляти гори, а ліпше зціляти і рятувати, то, як це не прикро, я не знаю нікого, хто мав би віру. У мене ж її менше, ніж у інших. Причина цьому насамперед мій власний досвід, а також досвід спостереження за іншими. Слова Писання «Якщо чого попросите в ім'я моє, я те зроблю» – гарні слова, але в них немає правди.
Можна скільки завгодно медитувати на тему власного недостоїнства, через яке начебто Бог не виконує власні обіцянки, або можна розуміти незручні місця Біблії в духовному сенсі, переважна більшість так і чинить, їх це цілком влаштовує. Це не влаштовує тих, хто шукає смислів і стосунків, живих і справжніх. Вичитування молитов і звершення обрядів не стосунки. Особливо це стає очевидним тоді, коли тривалі і регулярні молитвослів'я з дуже конкретними проханнями за конкретних людей завжди мають ефективність однакову з плацебо. За реальної відсутності ефекту мають статистичний процент випадків допомоги. Християни люблять розповідати одне одному про дивовижні винятки з правила, чудеса, про те, що іноді стається десь із кимось. Однак ще жоден не зцілився від прочитання мною чину маслосвяття, жоден не одужав від помазання чи причастя на зцілення душі й тіла. Це схоже на гру в одні ворота, гру, яка перестала бути цікавою. Я можу від душі сказати: Боже, якщо ти мене чуєш, якщо хочеш, зціли його, це буде чесно. Але я не бажаю вичитувати довжелезний чин, брати за це кошти і давати людині лише мильну бульбашку надії. Схоже, так звані чудеса – явище внутрішнього, психічного життя людини або групи людей. Вони реальні для тих, з ким стаються, але в дійсності ні на що не впливають і нічого не значать для інших. І це нормально. Загалом чудо в житті християн – проблема, на яку можна дивитися з різних, часом несподіваних сторін. Чому Бог подекуди творить чудеса? Щоб укріпити віру в людях. Чому ж свідками чуда є лише одиниці? Бо не бажає Бог силувати недоторкану людську свободу. Хтось тут не помічає проблеми. Не можу вважати церкву благодатним розсадником добра. Я був би переконаний в протилежному, якби люди воцерковлені були багаті на плоди духа – любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віру, лагідність, стриманість. Однак цими чеснотами однаково бідні люди церковні і нецерковні, віруючі і невіруючі. Взаємної любові між членами церкви не більше, як між дітьми у дитячому садочку. Пізнати у таких людях Христових учеників, за словами самого ж Ісуса, неможливо. Тим більше неможливо сліпо вірити їхній проповіді та їхнім писанням. Проповідь – жанр, що практично вичерпав себе, бо не здатен міняти на краще життя людей, не вдаючись до психологічних трюків, лукавства і порушення меж приватності. Переконує лише вчинок і приклад життя. Не участь у обрядах і таїнствах і не аскеза змінюють людину на краще, а лише її бажання змін, чесність перед собою, відкритість до нового, знання і досвід – те, що доступне усім. Втім, люди переважно до смерті лишаються такими, якими сформувалися в юності. Важко комусь докорити за це. А вплив церкви на даний процес приблизно рівний впливу школи, не завжди конструктивний і ефективний.
Особливо, якщо взяти до уваги усі тягарі важконосимі, що йдуть в комплекті з воцерковленням, та багатовікові нашарування людського, надто людського на тілі церкви. Є також ряд причин, з яких мені соромно визнавати свою приналежність до УПЦ. Це складна і слизька тема, не хотілося б вдаватися в деталі, знаючи тим паче, що тут я не знайду розуміння. Московський патріархат і УПЦ, як його падчерка, довго і послідовно риють собі яму, в яку неодмінно впадуть за прикладом дореволюційної церкви. Помісний собор 17-18 років спробував намітити шляхи подолання кризи, але було надто пізно. Рішення цього собору наші церкви не взяли до уваги і навіть не намагалися їх втілити в життя. А вже назріло багато інших болючих питань, які МП вдало саботує. Згадати хоча б відмову брати участь у Всеправославному соборі 2016 року. Біда православних церков ще й у тому, що їх офіційні спікери ніколи і ні в чому не вибачаються. Неспроможність бачити свої помилки, нездатність каятися – ознака тяжко хворого організму. Як приклад, нагадаю, що по факту УПЦ відмовилася слідувати курсом, наміченим рішеннями собору УПЦ 1991 року, що стало поштовхом до виникнення УПЦ КП. Однак ніхто у нас не вважав і не вважає за потрібне визнати хоч частку своєї провини за розкол українського православ'я. Нічого доброго не чекає церква, яка терпить аморальну людину на посаді патріарха, та ще й зобов'язує поминати його ім'я. А єпископ має бути бездоганний, тверезий, невинний, чесний, не сріблолюбець. Треба, щоб він мав і добре засвідчення від чужинців. Патріарх, який відсудив у священика 20 мільйонів рублів через пил, який потрапив у його хороми, притрусивши інтер'єр, і все це офіційно, є не просто сріблолюбцем, але й варваром, який наносить авторитету церкви непоправну шкоду. Патріарх, який поширює у своїх зверненнях наклепи на вірних інших церков, не тільки нечесний, але й сіяч розділень і ворожнечі. Продовжувати не буду. Також я невисокої думки про митрополита Онуфрія як керівника церкви, адже його політика також нанесла непоправну шкоду авторитету УПЦ. Хоч в порівнянні з патріархом Кирилом митрополит Онуфрій виглядає людиною, що має переконання і принципи. Про інших представників духовенства, які ганьблять церкву і лишаються безкарними, тут не писатиму. Авторитет УПЦ, не кажучи вже про РПЦ, неможливо реанімувати. Хіба що спроба ребрендингу, від'єднання від Москви і приєднання до Стамбулу могла б дати шанс УПЦ не загубити себе. Про пошук шляхів об'єднання з неканонічними церквами говорити марно, на жаль, і загалом усе дуже сумно. Про деякі проблеми УПЦ сказано у зверненні нашої громади до предстоятеля від 29 вересня 2014 року, опублікованому на сторінці парафії за такою-то адресою.
Очільники церкви мали б дбайливо і творчо підходити до питання задовільнення духовних запитів сучасної людини, ставлячи наріжним каменем саме потреби людини, а не букву закону, записану, наприклад, у типіконі. Такого мудрого і батьківського підходу я не бачу. За весь час свого існування УПЦ майже нічого не підготувала і не видала для потреб громад з українською мовою богослужінь. Скажу більше, православні громади давно потребують книг, адаптованих для використання на парафіях, а не в монастирях. Ми не маємо богослужбового уставу для парафій, не маємо служебника на випадок служіння без диякона, не маємо требника, де чини наречення імені, хрещення, воцерковлення розміщені в тому порядку і в тій формі, в якій використовуються на практиці. Ми молимося у храмах за уявних оглашених. Ми молимося ввечері, доповнимо ранню молитву Господові. Ми розриваємо молитву Євхаристії недоречною пізньою вставкою. Перелік можна довго продовжувати. Усе це приклади непотрібних Богові ігор, а для нас самих вірний шлях до моральних розладів. Усвідомлення того, що для вищих церковних чинів усе і так добре, також демотивує священника. Прочитавши чи почувши усе мною написане вище, можна задатися питанням, яка ж духовна катастрофа сталася з автором, що тримається таких поглядів? Насправді катастроф не було. Усе відбулося природно і послідовно. Саморефлексія, постійне запитування, пошук смислів, досвід, доступ до інформації, аналіз – усе це спричиняється до внутрішньої еволюції особистості, що намагається бути гранично чесною перед собою, чесною настільки, щоб приймати неприкрашену істину навіть тоді, коли це тяжко і боляче. Мене не вчора відвідала думка, що, ймовірно, краще було б не народжуватись. Це думка і відчуття з дитинства, усвідомлені по-новому тепер. Не боюся ставити запитання Богові, не боюся ставити під сумнів самого Бога. Біблійний Бог на таке не ображається. Ось воістину ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Не вважаю себе єретиком, адже свої незвичні погляди я не пропагую, а в пастирських повчаннях не виходжу за межі, окреслені догматами. Не переконаний, що мої нинішні погляди не зміняться в майбутньому, однак станом на сьогодні вважаю, що мушу утриматися від служіння і проповіді. Ось в такий спосіб я висловився тоді, 8 років тому. З того часу кардинально моє бачення не змінилося, але деякі концепти, деякі ідеї, мабуть, зараз я пояснював би трішки іншими словами. Але загалом, повторюся, система моїх уявлень з того часу надто не змінилася, тому цей рапорт, мабуть, репрезентує доволі непогано те, як я бачу світ і тепер.